Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І е, я зараз покажу вам початок моєго липневого звіту у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організаторами даного проєкту є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксана з каналу Oksana Knitting and Life. І в липневому звіті я буду в'язати слідочки. Е, Ось я вже їх розпочала. Це є такий манжетик зверху буде. І ось тут в мене вже початок п'яточки. І я зламала, хотіла поміряти і зламала спицю, але я думаю, що я знайду заміну їй. От, щось придумаю. Е, і чому в'яжу слідочки? Тому що знайшла ось такий моточок. Це не шкарпеткова пряжа, це, е, я думаю, що це якась бавовна з чимось, але думаю, мені на слідочки е, буде достатньо. У мене тут було п'ятдесят грам і вже є тридцять вісім. Е, для страхування, якщо мені не буде достатньо, то я знайшла ось такі синенькі, вони трохи інші по складу, або, можливо, щось ще підберу по такому ж складу, з біленьких в мене є. Я думаю, що можна буде щось придумати і мисочок зв'язати іншим кольором. Буде дуже гарно. Ось. Ось такий початок у мене липневого звіту. Залишайтесь дивитись дане відео і побачите, які в мене слідочки вийшли. Ось я пров'язала шкарпеточку до ось такого моменту. В'яжу ось таким візеруночком. То не шкарпеточка, слідочок. І дивлюся, у мене залишилося двадцять сім грам. А моточок вже, здається, досить такий маленький, тому я буду починати в'язати зі серединки, знайду кінець, другий слідочок, щоб потім, як то кажуть, не здивуватися, коли не буде достатньо, достатньо ниточки. І е, вже тоді подивлюся по залишку і, можливо, закінчу мисочок. Ось це на такому етапі мені якраз вже необхідно в'язати носочок, тому я а, зупиняюся і переходжу до другого, щоб в мене було два, два однакових а, слідочка. І а, я знайшла в себе ось такі спиці, а, так як попередньо я одну зламала, тому перейшла на ось такі. А, зараз тут, напевно, що або ниточку, або якісь а, старі свої спиці одягну і буду розпочинати другий слідочок. Отже, ось на такому зараз етапі я а, іду в'язати, а ви залишайтеся додивлятися відео і побачите, що в мене вийшло. Ось і готові слідочки. Ось такі вони. Ось так виглядає візерунок дуже гарно. Мені дуже подобається. Ниточки мені якраз вистачило для слідочків. І ось мрія кожної рукодільниці, щоб залишилося якраз стільки пряжі, що можна було її викинути в смітник. І слідочки важать ось тільки сорок сім грам. І вони не є дуже грубі, якраз зараз носити. Дуже класні, мені подобається. А, і в серпневому звіті я буду в'язати шкарпеточки на подаруночок, буду готувати, як то кажуть, сани влітку з ось такої подарованої пряжі. Ось такий мій звіт в даному проєкті. До зустрічі в серпневому звіті. Па-па!